Факт лишається фактами. Отже, шановні колеги, вам розданий на руки проект порядку денного 42-ї сесії. Чи будуть якісь зауваження, доповнення, чи зразу проголосуємо в цілому цей проект порядку денного? Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому проект порядку денного 42-ї сесії. Прошу підтримати. За 79 рішення прийнято. Дякую. Отже, переходимо до порядку денного. Перше. Інформація голови Тернопільської обласної виборчої комісії. Є голова Тернопільської обласної виборчої комісії? Немає. Виперезав я. Епопея продовжується. Можливо, ТВК теж не підконтрольна владі, може я щось помилився. Наступне питання. Друге. Депутатські запити депутатів Тернопільської.